Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас такий тиждень відбувся якийсь з нахилом на німецьку націю. І сьогодні хочу з вами поговорити про Леопарда першого. В такому камуфляжі зараз Leopard 1, це камуфляж irbis називається. В мене ще на цей камуфляж доданий такий МГ8 називається кулеметик, який стріляє. Ось він стоїть посерединці. І камуфляж, скажу так, що дуже гарний. Мені чим подобається цей камуфляж, тому що він намальований, тут є всі оці кофри, тут, бачите, є якісь підсумки, і камуфляж дуже гарний, красивий. Це не той камуфляж, як був, наприклад, на цьому ж леопарді, який називається Дикий. Хоча ми можемо подивитися і на дикого. От дивіться, наскільки більш плоский камуфляж дикий, тобто не так він гарно виглядає, як irbis. Irbis набагато красивіший, тому що тут багато всяких приколів. І найголовніше, що в цьому камуфляжі є така штука, що ти можеш ставити ще обвіси, наприклад, хоч там можеш поставити пушку, хоч можеш поставити отак. Тому що є такі танки, наприклад, на КПЗ-50Т, неможливо взагалі нічого поставити. Чомусь там поставити на будь-який з камуфляжів, взагалі на цей танк ніякий обвес не можна. Можливо, розробники потім додадуть якийсь на нього обвес. І стосовно Леопарда, друзі, хочу коротко пройтись по характеристикам. Хто не знає, що це найДПМніший середній танк, має, якщо грати на досилачі, 3772 ДПМ, час перезаряджання 5,73 і радіус огляду майже 308 метрів. Стосовно решти характеристик, можу сказати ще, що середня шкода альфа на бронебійних 360, на кумулятивах 300, осколкофугасні 400. І по обладнанню я граю на цьому танку з таким обладнанням. І ставлю досилач, збільшений заряд для того, щоб снаряди летіли трошки швидше. І, звичайно, збалансована гармата дає можливість нам вийти навіть із 25 см розкиду на 100 метрів. Це найточніша, мабуть, гармата. Я просто в захваті від Леопарда. А от реплей, друзі, ми з вами подивимося від нашого друга з ніком Квадратний ствол. Грає він на Леопарді першому. В команді противника маємо 4 важкі танки, маємо один середній танк і дві ПТСА. У ПТСА у нас 183 і гриль 15. В цього Леопарда стоїть калібровані снаряди. 6 секунд він має на каліброваних снарядах. Не знаю для чого, але, скоріш за все, для того, щоб грати на Леопарді трошки комфортніше, щоб не заморачуватися з тим, що колись там треба перемикатися на голду, тому що часто так буває, що на досилачі треба перемикатися на голду, але питання в тому, що Леопард – це найДПМніший середній танк в грі, тому ставити калібровані снаряди, скоріш за все, ну я, наприклад, що стосується саме мене, я, наприклад, не захотів би. Чому? Тому що мені більше подобається ДПМ, і ці 0,3 секунди вони інколи дуже вирішують. І також, якщо звернете увагу, у нашого героя є калібровка прицілу тут стоїть, і зараз подивимося, якщо він буде в цьому бою нею користуватися, ми подивимося, як саме він її використовує, тому що ремка в нашого героя лише одна, але скажу так, що дуже часто німецькі танки горять, і вони горять чому? Тому що вони всі бензинові. І як зараз побачили, в нас відпав вже Т-100ЛТ, і наш герой міг би дати ще один шот по 62-ки, по об'єкту 140, пробачте, але він просто змінив позицію. Він змінив позицію, доки не побачив, що тут поряд з ним вже є важкий танк, є сотий. І що робить наш герой? От подивіться, наскільки обережно він грає на цьому танку. І це вся суть гри на Леопарді. Не можна розмінювати ХП, наприклад, в першій половині бою. Чому? Тому що Леопард, можна сказати, броні якоїсь там серйозної він не має. Його пробивають всі, куди хочуть, як хочуть. І так буває дійсно, що він рикошетить якісь снаряди противника, але це буває дуже рідко. І це буває просто суто за рахунок фарта. Якщо тобі підфартило, то в тебе не пробили. А зазвичай буває так, що навпаки тебе пробивають. І наш герой забирає шотного, правильно робить гриля. Тут шотна бабуся, бабуся теж відправляється в ангар. А 140-й з крітом БК. Тому от подивіться наразі, ну так, трошечки виїхав, дав шот. І все, він був просто закритий є сотим. І наш герой майже фуловий, тобто 1610 хп він має зараз, і йому залишається грати практично півбою. Тобто із завданням для того, щоб затащити цей бій, або в цьому бою зробити максимальну, скажу так, максимальну якусь ну, результативність, чи як сказати, що він справляється з цим питанням. Він стоїть на дистанції, він не підставляється, засвіта в нього хватає, плюс світять тіммейти, і він просто настрілює дамаг. А по великому рахунку, а що йому робити, наприклад, на лівому фланзі? На лівому фланзі він нічого не може зробити. Там є сотий, є кранван, є сотий посередині заходить. І сенсу там бути третім або другим з є сотим взагалі ніякого немає. Тому треба реалізовувати свій ДПМ от таким чином. І от тут, бачите, вже зібралися сьомий, ПВ-215Б. І просто треба стояти і настрілювати. Леопард – це той танк, на якому треба грати з дистанції. І у вас все для цього є. Найточніша гармата, найДПМніше. І ви маєте тільки це реалізовувати, маєте грати на дистанції. І у нас зараз так і вийшло, що середнього танка відправили в ангар. До речі, сотка, дивіться, що робить. Сотка <laughs> гадала, що він стоїть там на балкончику і туди дала блайнд. А він просто стріляє і навіть не світиться. І це, скажу так, це найкращі сторони Леопарда. Ти можеш пересвічувати противника і давати лютий ДПМ. І можеш ще міняти позиції дуже швидко. Тому на Леопарді треба так і грати, треба користуватися сильними сторонами вашого танку. Якщо ви знаєте характеристики, то у вас, ну, як мінімум, буде більше 50% статистика на вашому улюбленому танку або на танку, на якому ви взагалі граєте і знаєте ті самі характеристики. От, бачите, хоп, по гуслям дав, гуслю не збив, але крітанув. Тут вже є і сьомий. Ну, від Іса сьомого можна получати. Він може получити тут, в принципі, від одного і від другого. Але вже ФВ-215Б відправляється в ангар. Ну і тут так само і сьомий залишився, і в НЛД отримує останній шот в цій катці. Друзі, і по великому рахунку наш герой дуже обережно зіграв, правильно зіграв, так як слід грати на Леопарді. 6770 шкоди завдав, 6 фрагів, це медаль майстра Редлі Уотерса. А, це, друзі, це не медаль Редлі Уотерса, це медаль Пула взагалі. Це 6 фрагів, і, ну і, звісно, медалька воїна. За такий бій на Леопарді він отримав 194 тисячі срібла. Ну і, звісно, це топ по дамагу і розрив між першим і другим. Ну, друзі, просто в 4 тисячі. 4 тисячі. Друзі, я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім вам гарних боїв. І пам'ятайте, все буде Україна. Пока!